І йоу, всім привіт! З вами Гарбузовий Пиріг. І це моє нове відео. Це екстрене включення, бо я включив і грати в Bedwars. І думаю, може це зняти відосик, як я граю в Bedwars для вас. Отож, починаємо. І у нас в скрині два даймонда. Розказую по короткому, що таке Bedwars. Bedwars — це така ігра, там, де треба бігати, ламати чужим ліжко, а собі, типу, ліжко не треба ламати. Хоча, в принципі, неможливо зламати собі ліжко. І потрібно будуватися, от, наприклад, до от таких штук, як оці діаманти. Оці, бачите? Во. І їх підбирати і бігти назад. О, ще один даймонд. Скільки там? О, 20 чимось секунд. І ще не буде спавнитися діамант, тому я біжу просто отако. Біжу, і ми в команді зелених знову. Бо тому що минулий раз було. Я також був в команді зелених. Тож, заходимо сюди, купуємо вовну. Думаю, стак можна купити. І в цього челікса також іще купимо за 8 золота, ми нічого не можемо, за 4 не можемо нічого купити, тому чекаємо іще, поки у нас буде 8 золота, купимо динаміт. І вже за допомогою динаміта і вовни ми зможемо вже швиденько. Де наш цей челікс? Во, носатий торгаш з динамітами. О, отако. І тепер ми вже можемо подивитися. Ой, діаманти просто так лишив. Що можна за діаманти купити? За діаманти, типа, щось можна, але що я не бачу. Що можна купити за діаманти? За діаманти можна. Нам потрібно що? Для дальнього бою щось. Стріли. Ой. Чули? Оце мені аж в вухах просто отако бам-бам, бам-бам. Ви самі, здається, маєте чути навіть оці бухи. Що, ми оце зібрали, на жаль, мені здається, що нічого за діаманти не можна зробити. Чого я виклав взагалі динаміт, не знаю. Во.
Фух, нам що, ліжко зламали? Ой-ой. Нам що, реально? Зелена команда 3. Та ніби все норм. Здається, все норм. Не знаю, що тут було такого. Але ще я ПВПшуся з якимось челом, і я вмер. На жаль. І все, типу, зеленої команди нікого нема. Ми здохли. Ми самі перші, на жаль, здохли, тому можна тільки продовжувати, наприклад, дивитися, що тут в кого коїться. І, до речі, мені не подобається цей скін, і я не знаю, як він у мене появився. Типу, був, був і вже нема. Цікаво, я зможу тут добу забирати? Ні, не зможу. Шкода. Уявляєте, навіть бити нікого не зможу. Ну, отут показую повернутися до лобі, грати ще раз. Я гратиму ще раз. Випадкова мапа. Map selection. Вибір мапи. Slumber map pack. Антена new. Я просто хочу грати. Ще раз. Алло, люди. Я ще раз просто грати хочу. Чому мені не даєте? Вон, дивіться, як я швидко літаю. Я не знаю навіть. Ой. Боже, знову оцей грім. Не люблю я ці громи. Підлітаємо і падаємо. Так? Так. А де я взагалі заспавнився? Типу, люди, де я? Ну, я нажму просто. Тривалість. Ой. Во. Доступні ігри 9, приєднуватися разів 0, Map Selection 1. Я просто хочу пограти. Усе, я буду просто от нажму зараз отак. І телепортовано вас до лобі через скількись там секунд. От. Я телепортувався до лобі. Лоби. І тут десь має показувати. Хто це? Ніхто. Нам треба зараз. О, бачили отако? Я підлетів. Зараз, дивіться. І.
Полетів. Отут 3 на 3 на 3 на 3. Тут 4 на 4, боже. 4, 4, 4. Lucky Block, V2. Я поіграю на 4, 4, 4, 4. Зіграйте в Bedwars, все, отако, поіграти. І ми натискаємо, дивимося, нас телепортували на платформу очікування. У нас якась гіпер прям цікава карта. Мені щось не подобається. Чого в мене отако? А, і до речі, я нічого не можу скрафтити. Я це пробував раніше, коли грав в Bedwars. І один, все. Ми почали гру. Отож, ми заспавнилися на місці. Во, ми оце стоїмо, заробляємо залізко. Такі тут, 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 тут. Ой. І граємо. Стрибаємо. Лю, чел. І ще у нас все. Мені ще не золоце. Ти ж моє золоце. Додалося, і ми можемо за 4 золота щось купити, за 8 золота динамайт. Я куплю отако і на все, по суті, можна так сказати. Залізо чи якось так. А у нас ще 55. Во, рівно 3 стаки, я беру 32. 32 вовни, до речі, хто пулявся чим? Нічим, слава Богу. І дивимося. Ми отут здаємо ось залізко. Во, ще що, золото. Усе. Типу, базовий. Ой. Все. Базовий, не знаю, як навіть назвати. Щось базове, типу, що потрібно зазвичай для кого? Що зазвичай потрібно для того, аби добудуватись до когось, ми маємо. І тут наш десь ворог мав бути, здається. Нікого нема. Ай, ще куча секунд чекати. Ось. Так. О. Хтось тут у нас цікавенький такий тусе. Хто ж це? Все.
Чел, не бийся. Битися нечемно. І мене вбили. Просто. Як последнього. Ви самі зрозуміли. Не буду говорити всякі погані слова, а то що мене YouTube заблочить. А чел просто так для... Закупився кучу цими. О, а це хорошо він зробив. Не надо битися. Він з двох ударів мене вбив, уявляєте? Ну як так? Не розумію, чому в мене так виходить, але... Чел... Блін, мені ще й півдороги за... Ліжко зруйноване. Все, ідеально. Тепер нам ще й ліжко зруйнували. Чиє? Наше. Ура! Кайф! Нам зруйнували ліжко. Дуже сумно. Тому що... Чели, не треба битися зі мною. Фух. Я боже, я тікаю просто. На останніх парах. А тут... Ні, тільки не зеленого вбили. Все. Тепер ще за цим гонимося. Женемося. Наш дружбан хороший чел. Усе. Знов, мабуть, повернутись до лобі. Тому що я програв. Я не знаю, скільки разів я ще за весь цей час буду вмирати. Але все-таки. І знов заходимо на 4, 4, 4, 4. Ні, це не воно. Во. Штирік, штирік. Во. І грати в Бедварс. Ой, знаєте, от ПВП це не моє. Оці всякі брідж, будуванки, чи як воно там називається, я не шарю як. Знаєте, я просто одне відео присвячу для того, аби ви дивилися просто, як я вчуся будувати оці всі штучки, тому що це реально тяжко, треба спочатку скіл набити, а потім уже зробити. Ну, потім уже можна буде будуватися і в Бедварсі грати. Це я так, пробно пішов. Отож, ми тут уже за З'явилися. З'явилися. Во, плюс 2 нам золотка. Все, плюс 3 золотка. І отут ми можемо купити за 3 золота відро водички. І оскільки чел тут у нас щось будує таке цікаве. Все, я отако розливаю водичку, аби. Я не знаю на що. Воно, типу, розлилося. Я випадково. Можна... Буду казати всім, що я випадково розлив воду. Хуй! Oh, shit. Я впав. No. Чому? Ну, впав так впав. Не треба плакати. Я вам так скажу. Чу! Зате зручно пересуватися. Точніше, взагалі незручно. Бачите, я ледь не впав. О, там даймонди. Усе. Ми зараз ідемо сюди. Якщо там нікого нема. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тю! І ми отримали діамант. І тепер біжимо з повними щастя штанами на базу. Аби ось ці наші, оцей наш навіть, не ось ці, а наш один діамантик покласти. Я буду ПВПшитися. Це мій план. Я нічого не купую, я не буду, типу, там дуже якимось цінним в команді. Я просто буду час від часу за діамантами забігати. Або ПВПшитися. Бачите? Хтось там забудовується. А я вмираю. Браво! Арбузовий пиріг не дуже вміє. Дивіться, я впав в безодню, відродився. А частіше навпаки, впав в безодню і вже не відродився. Я біжу, я біжу, біжу, біжу. О, дивіться. Ні! О! Капець, це. Ні, ну просто це дуже жорстко в мене вийшло. Блін. Якось тепер мені вилізти треба якось на шифті чи що.
Дякую тому челіксу, який мені скинув трохи ресів. Ні, не дякую тобі. Мене Дей. Опа. І тепер. Добре, що ти. Що загострені на мечі. Що в мене на мечі з'явилось? До речі, дивіться, я прозорий. О, нам броньку вже навіть купили. Кайф. Це модно. А тепер дивіться, весь в кольорі. Це як його там називають, боже. Колір дитячого щастя, чи якось так. Ну, жовтий колір. Ви зрозуміли, до чого я хилю. А цей чел не зрозумів, що йому тут не можна знаходитися. І я його ще. Я гарбузовий пиріг убив! Я не вірив в себе до останнього моменту. Поки я не вбив цього челікса. Тепер я знаю. Я чіткий паца. Як знаєте, з цього мему. Там з ним, з чітким паца купа мемів. Але є мем якийсь, здається, типу, це мерзость. Чи якось так. З ним просто купа мемів є. Він багато чого говорив і такі, і в нього куча мемів почалось. Дуже швидко він почав меми всякі накачувати. Вартість 2 смарагди, зілля чого? Невидимості 30 секунд. Це типу бігать я зможу, а не бігать не зможу. До того ж, дивіться, я стану невидимим. І що мені з того? Я став невидимим. До речі, щось у нас знов кричать. Зелена команда, ми жовта. У нас галочка. В зеленій команді вже нема ліжка, бачу. Во, отако. Зараз я пропоную вам, типу, з дошками ще зробити. Закрити наше ліжечко. Отако. Зараз я закриваю наше ліжечко оце дошечками.
І аби можна було зручно поспунькати. Во. Закрив як міг. Вибачте, якщо там блогери круті, якщо я якось не так закрив, але я старався. Це, ну, я дуже старався. Все, я купив іще за золото дошок. А знаєте, чому за золото дошки продаються тут? Саме за золото, а не за щось інше? Того, що вони золоті в цій грі. Вони цінні, як золото. Во, дивіться. Тако, во, закриваємо. Ламаємо. Я не знаю, що за 3 даймонди можна купити. Що можна? За 5 діамантів можна щось купити. В челікса цього. Діаманти, де слово? В цього челікса нічого про діаманти не сказано. 12 золота, 24. Во, я куплю просто цей. Як його? О, що тут у нас? Вартість 20 заліза, нічого собі. Зільки. За діаманти нічого нема, а тут смарагди. Боже. Та ніби нічого нема. О, я купив Bridge Egg. Дуже зручно. Я просто навів мишку, і чого воно мені зразу купилось. О, і Fireball. В принципі, це кайфово, що я їх оці дві штучки купив. Але в принципі і не кайфово. До речі, хто не в курсі, що таке Bridge Egg? Це така штучка, це яйце. Яйко сподівайко, яке, якщо ти кидаєш, то воно тобі стеле широку дорогу просто до місця, куди тобі потрібно. І ще 8 діамантів. Кайф. В плюсіку. Ой, ледь не впав. Во. І знаєте, я пропоную вам купити, ну, не купити, кинути. Во, дивіться. І от тепер отако. Я зараз ламаю їм ліжко. Що в них ліжко зломане вже? Алло. Ся на сядем. Що? Алло, я не зрозумів. Пан Степан не зрозумів. Що, уже все? Ліжко зламали? То нащо я до них кидав? Ну, зато буду робити вигляд, що я, типу, якийсь такий челікс, який... О, дивіться, що я зараз роблю. Оп.
Я ніби мав щось руйнувати, але я не впевнений, чи в мене це вдалося. Плюс один смарагд. Кайф. Я не знаю, чи я сюди дострибну. А от сюди я провалитися 100% можу. Мінус 9 діамантів. Кайф. Я дуже радий і дуже не радий. Можна сказати, я дуже не радий, але все-таки зміцнені обладунки. Чим? Захист 2 і рідність води плюс цей. Типу, я буду менше задихатися. Та я, в принципі, чуть-чуть не добачу криворукий. Я просто по-тупому впав, коли розмовляв. Не розумію чому. Рідність води, типу, це щоб я не задихався в воді. Але, в принципі, я добре плаваю, що я маю задихатись? Це мене трохи дивує. Але що поробиш, це ж Майнкрафт. Хоча в Майнкрафті я реально задихаюся. Я просто лутаю в наглу оцих челів. Плюс діамант. Діамант туди. У них що, діаманти просто тут падають? У мене питання. Хіба? Та ніби ні. Не падають у них даймонди. Ну, я куплю просто. Бачите, купив вовни на усьо прямо залізо майже. У мене тільки 3 заліза осталося, залишилося. 30 точніше, які 3? Я геній. Що я зробив? О, дивіться. Во як надо. Чук. І стрибнув. Це якийсь не вміє взагалі літати, бачу. Льотати не вміє він. Того що впав просто в безодню. А чо він падав? Нащо йому то впадати було, не зрозуміло. Це дивишся на людей і дивуєшся просто. 8 діамантів. Ну от що мені за ваші діаманти купити? Ви ж мені нічого не даєте за діаманти купити. Хіба? Ні?
Ні, от не даєте мені за діаманти нічого. Да, от 8 золота. Куплю динамітів просто на всі денюжки. Динаміта там купив. Купив вовни. Ой, а що я мав купити? А, вовна. Усе. Ось залізко. Ой, ой, боже. Я просто потратив один динамітик. Ну, не можу, я без витрат бачу. Ну нічого, відкуплю. Ще динамітів купив. Це ставимо залізко. Вовни дофіга ставимо сюди. Можна просто собі лише стак поставити і все. Все, отако. Мені ще й оце вуха весь час кльоцає. Пок, пок, пок. Мені неприємно. Ой, ледь не впав. Бачите, ми стрибаємо і просто перелітаємо. Отака по-гарному. Як круті паци на райончики. Во, один діамант. Що я за нього куплю? Яйко сподівайко? Чи що? Нащо воно мені? Нащо мені ця смерть? Я динаміта накупив просто на все залізо. Ну я. Ой, золото точніше. Я просто можу ща підійти знову. І в мене нема золота вже. І тут нема золота. І тут то нема золота. І от що тепер роби? О! О! Опа! Щось новеньке. Все, я купую яйка сподівайка. Во. Коли будуть мені зелененькі штучки падати? Де вони ще? Чомусь мені більше не падає. Що їм треба зробити, аби в мене впало? Бачу, ніщо. Вони не хочуть мені давати. Ще смарагдів. Тому ось наше яйко сподівайко. І дивіться, як просто. По-тупому витрачають яйка сподівайка. Бачите, навіть не долетіло воно. А може й долетіло, в мене нема. Я так кинув по-цікавому, що в мене вовни не вистачає. Во. Хоча нащо я його купив? Дивіться на мої склади вовни. Там ще є яйко сподівайко? Ні, чел в мене забрав просто. Ну що можу сказати, умнік.
Мені навіть не побудував другу лінію. Хоча я кинув те яйко, сподівайко, ніхто не інший. О, дякую, Челікс. Все, він мені допоміг трошки. І чого я на нього злився, не знаю. О, дивіться, що я зараз роблю. Я просто як читер. Я красним, а в красних ліжко зацейкане. В кого не зламане ліжко? У синіх. Сині, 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 кісь, кісь, кісь. Сині отамо. А я брідже, шмідже, ек не можу купити. На жаль, не виходить в мене. Перемога? Чуєте, я просто як Сігма, Сігма бой, Сігма бой, Сігма бой. Ну, на цьому будемо вже завершувати. З вами був Гарбузовий Пиріг. На жаль, знову без дракончика. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати наступні відео про Бедварс та й в принципі. І всім пока!